Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Поки українці спали, територія Росії опинилась в епіцентрі подій, що важко було приховати навіть від власного населення. Серія вибухів і атак невідомих сил паралізувала ключову роботу аеродромів. Транспортна система країни виявилася на межі колапсу. Залізничні вузли не працювали, авіаперельоти скасовувались один за одним. Автомобілі, траси перекривалися військовими патрулями. Головне, цього разу удари не були схожі на операції України. Тактика і спосіб дій вказували на інший сценарій: злагоджена робота кілька груп всередині Росії або зовнішніх сил, які діяли автономно, без прив'язки до фронту. Кремль втратив контроль над ситуацією. На цьому фоні у низці російських регіонів спалахнули стихійні протести. Жінки мобілізованих, їхні родини вийшли на вулиці з вимогами повернути чоловіків з фронту. Те, що почалося як локальні акції в невеликих містах, швидко проросло у масові мітинги. Їх підтримали не лише родичі мобілізованих, а й працівники комунальних підприємств, водії, навіть частина резервістів, які відмовлялися підписувати нові контракти. Спочатку оточення Патрушева намагалось використати ці протести як важіль для посилення тиску на Путіна, але натовпи почали діяти самостійно. Люди перекривали дороги, нападали на відділення військкоматів, вимагали відкриття списків загиблих і зниклих безвісти. Для Кремля це стало прямою загрозою. Протест уже не піддавався керованості. У центрі Москви ситуація загострила ще більше. Ранком пролунала серія вибухів, які відгукнулися лунами по всій столиці. На Червоній площі горів кортеж високопоставленого генерала. За попередніми даними, одного з тих, хто відповідав за операції проти України, вибухи супроводжувались хаотичними чергами автоматів неподалік Кремля. Один із дронів, який прорвався крізь систему П П О, влучив прямо в вежу Кремля, чим викликав паніку серед сил охорони. Центр міста на кілька годин перетворився на закриту зону, але інформація миттєво розлетілась по соцмережах. Центр міста на кілька годин перетворився на закриту зону, але інформація миттєво розлетілась по соцмережах. Відео диму над Кремлем і палаючих автомобілів з-під охорони вже не можна було зупинити. Ланцюг подій, що підривав ситуацію в Росії, мав чітку ескалацію. Напередодні країну сколихнуло кілька гучних смертей. Колишній міністр транспорту Старовойтико пов'язували з розподілом оборонних контрактів, вкоротив собі віку за дивних обставин. Майже одночасно повідомили про ліквідацію двох російських генералів, які виступали проти ідеї зупинення війни. Пізніше стало відомо про самогубство одного з заступників Путіна, який ще вчора був присутній на нараді в Кремлі. Уже сьогодні до цього додалися удари по нових складах боєприпасів, знищення ще кількох аеродромів. Ситуація почала виглядати як цілеспрямований план підриву стабільності. Хтось бив одночасно по армії, силовиках і політичній верхівці. На вулицях Москви ширились чутки про операцію «Наступник». Люди обговорювали, що Путін більше не контролює ситуацію, а ключові рішення ухвалюються Патрушевим, групою генералів. Водночас ставало дедалі очевидніше, що навіть вони не здатні повністю приборкати хаос. Урядові структури працювали з перебоями. Кілька відомств взагалі не виходили на зв'язок. Частина чиновників покинула столицю, деякі олігархи терміново вивозили сім'ї за кордон. Збройні сили Росії також демонстрували деморалізацію. Інформація з регіонів підтверджувала, що військовослужбовці відмовлялися вирушати на фронт, деякі частини фактично залишили позиції без бою, прикриваючись нестачею боєприпасів і невиплатою зарплат. Генеральний штаб опинився під подвійним тиском. З одного боку протестувало населення, з іншого армія показувала відверту нелояльність. Події, що розгорнулись в Росії, свідчать про початок внутрішнього розвалу системи. Вибухи, самогубства чиновників і генералів, удари по стратегічних об'єктах, транспортний колапс і стихійні протести створили ефект ланцюгової реакції. Кремль більше не має єдиного центру управління. Патрушев і його Група намагається втримати контроль, але масштаби протестів і саботаж у військах свідчать, що ситуація виходить за межі закулісних ігор. Для Заходу ці події підтвердження слабкості російської вертикалі, для України шанс завершити війну на власних умовах, адже Росія втрачає здатність до організованого спротиву не тільки на фронті, і в себе вдома. Путін опинився в повній ізоляції. Будь-які спроби втримати владу стають малоефективними на фоні одночасного внутрішнього тиску, хаосу і втрати підтримки ключових силових структур. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.